Вітаю вас, любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви на правильному каналі. Сьогодні я хочу розібрати важливу тему. Матова сітка. Кожна ферзь і кінь. Кожна атака проти короля, яка проходить успішно, закінчиться, як правило, матом. І важливо знати ці позиції, які виникають в кінці. Вони, в принципі, більш-менш повторюються, і тому важливо знати ці всі е- зразки. Ну, давайте розберемо конкретно цю першу позицію. Білих тут не вистачає тури і треба діяти дуже швидко, інакше вони просто програно все. Але у них в атаці кінь, який підтримує туру. І король чорних досить стоїть ненадійно. І білі можуть це використати, перекинувши ферзя в атаку і разом з конем поставити мат. Наступним чином тура б'є сім, король б'є, ферзь аш три, король жі шість і ферзь аш шість мат. У випадку король жі вісім, білі би виграли ходом ферзь жі чотири і поставили би тут мат. Ну, треба сказати, додати, що ферзь має в собі властивості тури і слона, і кінь дуже добре доповнює цю комбінацію, і тому їхня взаємодія, як правило, виростає, скажімо так. Ну, щоб це якось звести до цифр, скажімо, сила ферзя оцінюється в дев'ять пішаків, коня в три. Якщо вони працюють разом, то сила стає як мінімум тринадцять пішаків, може і більше. Ну, в даному випадку це дуже добре видно. Візьмемо наступну позицію. Вона виглядає критичною для білих, тому що фігури не вистачає, пряма загроза тура сім не проходить. Кінь контролює це, це, це поле. Тура також атакована, але в чорних король не прикритий пішаками. І це, звичайно, веде до катастрофічних наслідків. Білих єдиний хід є, але він цей хід приводить їх до перемоги. Кінь еф п'ять. Тепер у випадку, що забити до коня, ферзь підключається, і вже ферзь турою матують. Наступний ходом ферзь жі сім. Е, у випадку кінь де сім, ферзь аш два, і ферзь підключається в атаку і слідує типовий мат на полі жі сім. В цій позиції білий дуже великий атакувальний потенціал. Ферзь, два коня і тура. Чорні ніби добре захищені. Так на око виглядає, але якщо білі трошки можуть, як би сказати, підгазувати, то вони тут перемагають. Це з, з кінь шість, пішак б'є, ферзь чотири шах, король аш вісім, і тут слідує такий трошки несподіваний хід, е, як тура жі сім. Знов бомба розривається на полі жі сім, це загрожує мат. Бити не можна, якщо слон відходить, то тура сім і ферзь жі сім. Типовий мат. Візьмемо наступну позицію. Тут е, тактична слабість — це слон еф три. Тактична слабість, я ще раз повторюю, е, для тих, хто не бачив попереднє відео, це дуже важливий такий елемент е, при різних комбінаціях. Це незахищена фігура або фігура, яка захищена один раз, і один раз мене не напали, або двічі, як в даному випадку. Але два напади. Тобто кількість нападів і захистів дорівнює нулю. Е, і тут чорні можуть швидко перемогти ходом тура еф три. І добавивши ферзя, ферзь два немає захисту. В цій позиції виглядає чорна досить міцна позиція. Тактична слабість тут поле еф шість. Кінь на еф п'ять, це вже, так би мовити, предвісник неприємностей для чорних. В чорних фігури перегружені. Ну, треба сказати, що ці дві фігури не грають поки що, і це, звичайно, сприяє переможній атаці білих. Тут треба грати активно, агресивно. Тура б'є де п'ять. Ферзь бити не може, і за ферзь еф шість. Якщо б'є пішак, то білі розривають захист несподіваним ходом тура е вісім. Якщо б'є ферзь, то ферзь еф шість. Якщо е, б'є тура, то ферзь же сім. Так, е, в цій позиції незахищений ферзь на де сім. Це дуже типова така позиція, дуже часто зустрічається. Білі відволікають е, слона, ну і коня, тепер знімаючи удар з поля з, з еф п'ять. І на ферзь чотири наступає подвійний удар, загрожує мат, і кінь шість, ферзь тут. Білий ферзь дивиться на же сім, на де сім і виграє ферзя. В цій позиції хід чорних. Ну, білі розраховували тут виграти якість. Чорні йдуть на зустріч побажанням білим. Ферзь де три, кінь чотири, темповий хід. І тепер після тура де два ми маємо подібну позицію, як і попередньо. Ферзь же п'ять і загрожує кінь аш три, ферзь де два. Ну, в принципі, майже мотив такий самий, як в попередніх випадках. Ферзь на де сім не захищений. Тому тура же сім і ферзь же чотири. Висить мат, і висить кінь шість. Захисту немає. Тобто від тура шість можна захиститися від мату на же сім, але даму не врятувати ферзя. Так, ферзь де сім.
Ну, це цікавіша позиція іншого типу. Ну, треба сказати, що е, ферзь і кінь, вони дуже добре взаємодіють, коли ферзь стоїть на великій діагоналі. Велика діагональ в даному випадку один на вісім, там вісім клітинок, то вона називається великою. А, це варто запам'ятати, такий тура D шість і кінь F шість. Ідея атаки білих. Король має йти на G сім, на шість буде ферзь А шість. З матом, тому король йде на G сім. Тепер білі грають ферзь D чотири і загрожують подвійним шахом. Сюди. Чорних немає особливо великого вибору. Скажімо так. На ферзь D чотири. Вони грають ферзь C п'ять. Ну і білі форсовано матують кінь Е вісім, ферзь G сім шах, ферзь H сім, кінь F шість і тура F три. Шахмат. Це, так би мовити, цікавий. Цікава схема атаки. Е, так. Йдемо далі. Ну і це останній приклад. Е, слабий король. Тактична слабість на це сім. Ну і ферзь тут дещо перегружений захисном тури. Білі використовують цю обставину і грають тут кінь F шість шах. Якщо побити ферзем, чорні забирають туру. А якщо чорні відходять, то слідує несподіваний хід. Кінь Е вісім. Подвійний удар. Висить тура. Висить G сім. Ну і ферзь тут перегружений. Вже нічого не залишається, як побити. Ну і після ферзь C сім гра закінчується. Ну, така підбірка важливих е, матових позицій. Це, надіюсь, вам допоможе покращити свою гру в атаці. Ну і розуміння про взаємодію ферзя і коня. Ну і взагалі про взаємодію фігур. Це важливе знання. Треба старатися грати таким чином, щоб фігури між собою доповнювали свою силу. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступне відео.